57-ма бригада, обмін полоненими. 57 сьома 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 бригада, обмін полоненими. 57-ма бригада, обмін полоненими. 57 сьома бригада, обмін полоненими. 57 сьома бригада, обмін полоненими. 57 сьома бригада, обмін полоненими. Давайте так, 129 та ТРО. 129-та ТРО сто дев'яте. Сто двадцять дев'ята Києва. 129 ТРО Києва, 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 129 ТРО Києва. обмін полоненими, обмін полоненими, обмін полоненими.